Друзі, всім привіт! Місто Лодзь. Є така парковочка чудова. І спускаюся. Центр міста, ринок називається. Ось, дивіться, як тут гарно. Дуже, дуже цікаво. Саме місто їхали не, ну, не bardzo, як кажуть, не дуже виглядає. Але ринок шикарний, просто, просто такий сказочний, як кажуть. Дивіться. Вон сцена, яка стоїть, якийсь концерт сьогодні буде. Дивіться, як тут чудово, гарно. Мені подобається. Саме центр міста. Так що, друзі, приїжджайте в Лодзь, Польща. Як будете тут проїжджати, то милости просим. <laughs>